Всім привіт! Ви мене вже знаєте, мене звати Антон. Це відео ми посвящаємо колі і ментосу. Якщо ви знаєте, що це робити, то це добре. А якщо ви і не знаєте, що з цього вийде, а я надіюся, що ви знаєте, то напишіть в коменті, що ви думали, що з цього вийде. Ну і ми починаємо свій експеримент. Для цього нам понадобиться ментос і кола. Стільки коли піде з цього життя. Поставте лайк на цю колу. Відкриваємо ментос. Починаємо кидати. Ну і все. Ми показали, що буде, якщо в колу добавити ментос. Ну, там деякий ментос не розтворився, то ми його починаємо жувати. Знаєте, вкусна штука. То вам цей раджу. І поставте пальці вверх.